І всім привіт, з вами Problueplayer, ви на серіалі Плеєр Пригоди, 18 сезон, 17 серія захисти. Ми почнемо. А, що, Астрид? Сьогодні ти не поїхати Problueplayer USA. А він? Та, давно не бачились. Скільки не бачились? А ти як думаєш, скільки? 8 місяців, так. <laughs> Так. Точно, зрозумів. <laughs> А скільки він нас тому поїхати? Ей, hello, bro! Зараз. Hello, bro! Я тут по одному питанні. Якому? <laughs> Думаю, по доброму. Поганому. Напевно, ти перепутав, або ні, не перепутав. Problueplayer, напевно, знову просто взяв і випросив з твоєї тюрми. Що зробив Астрат? Як? Напевно, його хтось там визволив, тому що він сам таке не зможе зробити. Може, там зроблено з елементів, а таке не розумію, хто може знати, що це, як це знищити. Не знаю. Точно. Тому потрібно бути обережним, потрібно зробити бар'єр. На що? Як на що? Як цей Problueplayer захоче на нас напасти, то буде жахливо. Оба. Та, жахливо. Та, буде жахливо. Тож, точно, на чому приводу продовжуємо? Та, точно. Нам треба зробити бар'єр перед тим, що він може сюди прийти. Так, друг. Я Problueplayer USA. Да, точно. Та, точно, давай тоді робимо забор. Добре, раз, два, три. Бачиш? Perfect. Добре. А ти не подумав, що він може обійти ззаді? Я краще тебе знаю. Тому що я краще знаю вас, українців. Добре. Ну потім не кажи, що він порвався до сюди. Я буду тут ще тиждень. Надіюсь. Ага, і зрозумів я. Хто це вже зробив? Що сталося, бро? Переламали знову хтось забор. Хто? Я не знаю. Хулігани, напевно, якісь. Га, та жалко. І вже тут? Як? Хто це робить? Так швидко ще.
Все. Ну все. Аксалют? А це хто? А Ексель, це ти зробив? Ні. Чого зразу ти взяв, що це я? Може, ти хтось інший з іншої команди? Та ми не за що. Ми таке ніколи з таким не зробимо з ним. Ти хто? А ти як думаєш, хто? Ти приз! А це знову я роблю. А так, хто міг подумати, що це чортовий Люцифер це все це робить? І нащо тобі це? Може, я теж не буду дозволяти просто зло. Дай подумати, це все ти зробив і його звільнив? Так, це все я зробив. Oh my God. А, він перший раз це бачить. А я от ні. What is this? Who is? Ти що? Не розумієш? А. Лутфер. А, no. Лютфер, yeah. Problueplayer хватить. Окей, bro. Добре, більше туди таке не робити. Ти мені не вказуй. Але мені так вже не потрібно. Я мені так вже свалюю сюди. Може, знову можу зробити якусь пакість, але мені вже пофіг. Більшості все рівно. І так більшість ми можемо побачитись вже на новому операції. Вона тебе провалиться. Побачимось, хто у кого провалиться. До побачення. Problueplayer, він я все рівно виграю. Не будь таким. Точно впевнений, що ти точно виграєш. Це не завжди так все вийде. Ти можеш ще й програти, тому що він сильніший нас набагато. І я тут вже не поможу. Це чого? Ти кудись підеш? Коли він вже прийде, а я вже точно вже піду. І як я все рівно буду з ним битись, він все рівно не переможе, тому що він сильніше мене. Сильніше тебе? Ні. Ну, а, ти жартуєш. Ж добре, що вже якісь емоції в тебе є, бо здавалося, бо ти якийсь просто вже тихоня. Я не тихоня. Добре, ти не сильніший. Як я почну з ним битися, то я можу його перемогти, але мені надто ризиковано використати повну силу. Я не знаю, може, до чого це може довести. А ти її не використав? Тільки половину повної сили. А, добре, я так і зрозумів тебе, Астрат. Bro, Oh. Is it okay? Yes. Ну, так, yes. Okay. Border is fine. Border is ready. Right. Добре. Right. Чекаємо. Right, okay. Okay, do it. Помню, тобі кінець прийде Problueplayer як ти знову захочеш мене прийде, тому що ти не тим пов'язуєшся. Так. Угу, команда. І всім до побачення, з вами Problueplayer, всім до побачення, всім goodbye.